Добрий день, діти і шановні батьки! У світі всі малята, і хлопчики, і дівчата повинні право мати щасливими зростати в турботливій країні, в улюбленій родині. Хоч дитина ще мала, але має знати всі свої права. І сьогодні ми, малята, з вами зробимо ось таку чарівну квітку прав дитини. А для цього нам потрібно аркуш білого паперу, жовтий кружечок, кольорові пелюсточки, стебло, листочки та клей. Отже, починаємо. Кожна дитина унікальна, неповторна. Вона буде серединкою квітки. Для цього наклеїмо на папір жовтий кружечок. Ось так. Дитина народилася і має перше право на життя. І це у нас буде пелюсточка помаранчевого кольору. Наклеїмо біля серединки. Ось так. Коли дитина народжується, хлопчик чи дівчинка, то дають ім'я, яке супроводжує дитину все життя. Наклеїмо зелену пелюсточку. Маленької дитині потрібна турбота, допомога та кохання від батьків. І тоді вона росте здоровою та щасливою. Це право на сім'ю. Приклеїмо червону пелюстку. Щоб діткам було комфортно, затишно і безпечно зростати, вони повинні мати свою домівку, і це право на житло. Приклеїмо синю пелюсточку. Дуже важливо, щоб діти мали можливість навчатися, спілкуватися з однолітками. Це право на навчання. Приклеїмо фіолетову пелюстку. Всі діти різні, можуть мати різний колір шкіри і різні фізичні можливості, але всі вони мають рівні права. І це жовта пелюсточка. Іноді діти хворіють, і тоді батьки звертаються за медичною допомогою. Це право на медичну допомогу. Приклеїмо рожеву пелюстку. Для того, щоб дитина росла і була здоровою, вона має право на повноцінне харчування. Його ми зобразимо у вигляді стебла і листочків. Ось така квітка прав дитини у нас вийшла. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, малята! До нової зустрічі!